Переходимо за посиланням в описі до відео та запускаємо тапалку TapSwap. Вона дуже схожа на Notcoin, принцип той же самий. Тапаємо на монетку, заробляємо коїни. Можна запросити друзів. Є завдання. Раджу їх виконати, їх не так багато і вони не дуже складні. Треба підписатися на telegram-канал або на X, або взагалі тільки перейти на сайт. Натискаємо «Перевірити». Не завжди одразу спрацьовує, а якщо ви швидко перейшли обратно з сайту. Але якщо трохи зачекати і повторно нажати «Чек», то все у нас вийде. Нажимаємо ще раз «Чек» і, як бачите, все окей. Так, виконали всі завдання, заробили шістсот тисяч коїнів. Забираємо. Переходимо назад. Що у нас тут є? Є бусти. Із бустів я б вам радив одразу взяти TapBot. Він коштує двісті тисяч, здається, дороговато, але він сам вам буде збирати монетки. Треба буде заходити і забирати те, що він насобирав. Що я вам ще раджу прокачати цю швидкість на максимальний рівень. Це додає монетки в секунду, швидше накоплюється кількість. Набираємо, наскільки це можливо. Зараз ще двісті п'ятдесят тисяч. Все, поки що більше не можемо прокачати. Тут ще є мультитап, теж можна підіймати. Це буде зростати кількість монеток за дотик. Ну ось зараз другий рівень, і за кожен дотик дві монетки. Додаємо третій рівень і вже, як бачите, три монетки. Ну і так далі, тут все зрозуміло. Energy Limit – це кількість, зараз тут у мене п'ятсот максимум. Можна прокачати і буде більше з кожним рівнем. От зараз дивимось, вже тисяча. Якщо ще взяти, то буде ще більше. тисяча п'ятсот. Ну, можна набирати, поки вистачить монеток. Посилання знайдете в описі до відео. Переходьте та заробляйте.